Неочікуваний перебіг у справі Гусакова. В одну з соціальних мереж злили переписку Назарія з волонтеркою, яка допомагала йому у зборі коштів на лікування. Автор стверджує, що у ній хворий не сама активіст прямо зізнається, що через нього відмивали кошти. На скріншоті видно, що на запитання жінки, звідки у нього такі величезні суми у криптовалюті і чи належать вони саме йому, Гусаков відповідає, цитата, «Ні, через мене відмивали гроші, там мої 3%». Чи є ця переписка реальною і чи передали її вже правоохоронцям, наразі невідомо. Нагадаємо, що 7 червня у соціальних мережах розгорівся скандал навколо активіста з СМА. Мовляв, він не звітує про зібрані кошти. А вже згодом поліція відкрила два кримінальних провадження та провела обшуки у нього та у тих, хто займався збором коштів на лікування Назарія.
Україна та Норвегія поглиблюють співпрацю у сфері екстреної медичної допомоги. З цією метою у Львові відбулась зустріч міністрів охорони здоров'я обох країн. На ній, зокрема, обговорили спільний проєкт «Медевак», в межах якого від початку повномасштабного вторгнення евакуювали більше 5000 поранених пацієнтів за кордон на лікування. Для того, щоб це реалізувати, Норвегія передала Україні 6 спеціалізованих автобусів та забезпечує авіаперевезення поранених літаком Збройних сил Норвегії, повністю фінансуючи усі витрати.
Let me first start by saying
Спершу хочу сказати, що Норвегія твердо підтримує Україну, і ми робитимемо це стільки, скільки буде потрібно. Для нас важливо підтримувати вашу боротьбу за свободу, тому що це також і наша боротьба за свободу. Я дуже пишаюся тим, що ми можемо допомагати тут автобусами, медичною евакуацією, а також підтримкою медикаментами та обладнанням. Ми домовилися про стратегічне партнерство між Україною та Норвегією у питаннях, що стосуються охорони здоров'я. Тож у наступні місяці ми будемо розвивати нашу співпрацю.
Майже 500 українських пацієнтів на лікування прийняла до себе Норвегія. Також евакуація відбувається до 34 країн світу, понад 100 лікарень.
Це не тому, що ми не можемо надати їм медичну допомогу саме тут, в нас, нашими силами. Це пов'язане з тим, що ресурсного забезпечення просто не вистачає в величезних об'ємах тих втручань, яких потребують ці пацієнти. Іноді це дуже складне реконструктивне чи судинне операційне втручання, і ми маємо спеціальні угоди з тими клініками, які є топ-лідерами в світі по лікуванню таких складних випадків. Відповідно, на ось таке доліковання високоспеціалізоване, високотехнологічне, ми скеруємо наших пацієнтів, щоб наші українці мали можливість отримати найякіснішу допомогу світового стандартизованого рівня.
Зазначимо, що на Львівщині евакуації здійснює Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, у підпорядкуванні якого є 2 медичних автобуси.
Всі автобуси обладнані спеціалізованими апаратами штучної вентиляції легень, значною кількістю інфузоматів, достатньою для проведення всіх реанімаційних інфузій і всіх маніпуляцій. І також всі автобуси обладнані автонавантажувачами, відповідним обладнанням для погрузки пацієнтів, щоб не порушувати ніяким чином стан пацієнта під час погрузки, вивантаження пацієнтів. Дані автобуси, вони можуть бути автономними за рахунок пального і запасу кисневих балонів. Вони можуть автономно функціонувати 72 години як повноцінні мобільні реанімаційні відділення.
У межах візиту міністра охорони здоров'я Норвегії Яна Крістіана підписали меморандум, що поглиблює стратегічне партнерство між профільними міністерствами обох країн у розвитку екстреної медичної допомоги та протидії антибіотикорезистентності. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Невеличка пухлинка, яка гуляла тілом жінки, виявилася паразитом. Медики з городку кажуть, що чули про такі випадки, але от на власні очі побачили це вперше.
От ми його і розклали.
Так, це він.
Будь ласка. Істинний філяріоз. Перший випадок в Городоцькій центральній лікарні.
Перші підозри, що дивне утворення насправді гельмінт, з'явилося під час УЗД. Але поки медики не взялися за скальпель, повірити у це було важко.
Цікавим для мене було те, що спочатку дане утворення візуалізувалося на внутрішній поверхні стегна, після чого воно мігрувало вниз живота, а потім вже локалізувалося в даній ділянці. Пацієнтка його там відчуває приблизно 2 місяці. Больових відчуттів не було, але час від часу воно збільшувалося в об'ємі і відчувала слабку пульсацію. Всередині були такі тонкі гіперехогенні лінії, які, на мій погляд, нагадували гельмінта.
У лікарні кажуть, що скоріш за все підшкірний паразит оселився в жінці після укусу комара. Небезпеку у Дрогобичі. На місці останнього обстрілу в промисловій зоні виявили вбивчі касетні бомби. Міська рада просить людей не наближатися до них і тим паче не брати до рук. Фахівці наголошують, що радіус ураження цих боєприпасів сягає 30 метрів. За виглядом вони невеликі, сірі та округлі. І найгірше, що вони можуть бути присипані ґрунтом. Тож мешканців закликають бути вкрай уважними. Зараз усю територію обгороджено. На ній встановлено відповідні таблички про небезпеку, а на місці працюють надзвичайники, правоохоронці та вибухотехніки, які знешкоджують касетні бомби. Робив патрони власними руками. На Львівщині судитимуть харків'янина, який торгував саморобними бойками. Слідчі встановили, що 35-річний чоловік купував усі складові для набоїв, а вже готові продавав через інтернет. Одним з його клієнтів був мешканець Стрийського району. Він придбав у зброяра аж 450 патронів для мисливського карабіну. І хоч продавець відсилав свій товар під вигаданим ім'ям, правоохоронці таки знайшли його та викрили. Тепер, коли усі докази вже на руках, на підозрюваного чекає суд і, ймовірно, ув'язнення на 10 років.
Підробляли офіційні документи та продавали їх по усій Україні. Правоохоронці викрили організаторів цієї незаконної діяльності. Виявилося, що цей бізнес запустив 49-річний дніпрянин зі своїм братом та сином.
Зібрали коло довірених осіб і розробили чіткий план налагодження кримінального бізнесу із розподілом ролей. Окремі співучасники групи відповідали за забезпечення спеціального обладнання, неліцензійного програмного забезпечення, інші підшуковували бланки офіційних документів, вносили в них зміни, неправдиві відомості, голографічні захисні елементи. Інші учасники розміщували в соціальних мережах оголошення щодо підшуковування замовників подібної продукції та зв'язувалися з ними.
За інформацією правоохоронців, бланки документів та підроблені версії вони пересилали виключно поштою і про всяк випадок конспірувалися.
Тобто в квитанціях зазначалися вигадані анкетні дані та номери мобільних телефонів. За викритою інформацією, слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України розпочали кримінальне провадження. Оперативники кримінального блоку Національної поліції, зокрема і Департаменту внутрішньої безпеки, у співпраці з Головним управлінням внутрішньої безпеки Служби безпеки України встановили, що до протиправної діяльності причетні 10 осіб, мешканці кількох регіонів України віком від 25 до 49 років.
Зібравши усю необхідну інформацію про діяльність злочинного угрупування, правоохоронці провели 40 одночасних обшуків на території 8 областей та столиці.
Під час заходів вилучено спеціальне обладнання, підроблені документи, зокрема і Національної поліції України та МВС, бланки документів, квитанції, чорнові записи, а також грошові кошти у різній валюті на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Крім того, зброю, набої та автомобілі. 9 фігурантам, зокрема і організаторам, Головним слідчим управлінням Національної поліції України оголошено про підозру за створення, керівництво та участь у злочинній організації, за виготовлення та збут голографічних захисних елементів, а також за підроблення, збут та використання підроблених документів.
Учасникам злочинної групи наразі загрожує чималий строк за ґратами, але покарання їм вже обиратиме суд.
За рішенням суду учасників групи взято під варту із правом внесення застави у розмірі до 5 мільйонів гривень. Організаторів групи затримано під вартою безальтернативно. За скоєні протиправні дії учасникам групи загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Тривають подальші слідчі дії з метою притягнення до відповідальності інших учасників злочинної організації.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Йому 69, а його благовірній вже 72. Попри поважний вік, подружжя пенсіонерів захотіло взяти від життя максимум. Старенькі у своєму ж будинку організували бізнес на наркотиках. Таблетки субутекс вони продавали місцевим залежним. Під час обшуків поліцейські знайшли у пари чимало речових доказів кайфового заробітку. Це не лише саме зілля, але й виручені від торгівлі гроші та засоби зв'язку з клієнтами і постачальниками. Тепер старенькі проведуть свою пенсію за ґратами, а засудити їх можуть на 10 років.
На захисті не тільки людей, а й тварин. Патрульні отримали виклик про те, що небайдужі знайшли пораненого сокола. Пернатий не міг злетіти, тож йому намагалися знайти допомогу.
А де ви його знайшли?
Біля дому. Літає з ним, все нормально. Диви, диви, диви. Та він зараз навтями буде, він тако падає на спину і кидається. А класний такий, страшне.
Ну, ззаді легше було, так? Мені спереду його взяти.
Що ти сваришся?
Все, до побачення, дякую вам.
Я так розумію, що це.
Алло, домівка врятованих тварин. Дякую.